Я щиро шкодую, що маю дітей. Запитуйте. Чому? Материнство виявилось зовсім не таким, як усі розповідали. Є брак допомоги та ресурсів. Немає ні бабусі, ні села, які могли б допомогти. На дворі вже не так безпечно, як було раніше. Залишити дітей у машині, наприклад, щоб заплатити чи заправитись, більше неможливо. Більше немає місць, де вітаються відвідини з дітьми, і до них ставляться як до незручностей. Вони більше не бажані в ресторанах. Якщо ви молоді, завжди припускають, що дитина – це випадковість, а ви одинока матір, яка не може забезпечити дитя фінансово та не має освіти. Якщо ви скаржитесь на те, як вам важко, вас присоромлять. Зростання кар'єри різко зупиняється порівняно із колегами-чоловіками. Що сказали інші люди, що переконало вас у необхідності мати дітей? Я виросла у дуже розвиненому штаті, зараз живу у великому місті. Мені змалку казали, що діти – це найважливіше в житті, це те, до чого кожен має прагнути. Закінчити коледж, одружитись, народити дітей. У мене була американська мрія – купити будинок у передмісті, залишитись вдома, виховувати дітей. Я думала, що мене підтримують сусіди та родина. Я думала, що діти ночуватимуть у бабусі й дідуся, щоб ми з чоловіком могли проводити час наодинці. Я думала, що закінчення коледжу гарантує фінансову стабільність і хороше життя, і я, не покладаючи рук, працювала для цього. Пандемія почалась незабаром після того, як я завагітніла. Мені був двадцять один, коли я закінчила навчання, і двадцять три, коли прийшли темні часи, а через рік почалась пандемія. Ми більше не живемо в казковому суспільстві, про яке нам розповідали і в якому виросли ми самі. Я думала, що мати дітей – це отримувати задоволення і подяку, але це виявилось додатковим обов'язком і тягарем. Моя мама свого часу сиділа з чотирма дітьми, а тато працював у фонді після завершення навчання. Майже кожних вихідних ми плавали на човні на озері. Я навіть не можу дозволити собі човен. Зараз все не так, як мені розповідали. Це була випадковість? Ви матір-одиначка? Ні, я одружена з її батьком, одружилася приблизно за рік до того, як вона у нас народилась. Я подбала про те, щоб закінчити коледж і мати стабільну кар'єру. Ми планували вагітність і намагались зачати дитину приблизно шість місяців до того, як у нас вийшло. З іншого боку, ви будете ще молоді, відносно здорові та сповнені енергії, коли повернете свою свободу. Просто слід зачекати півтора десятиліття або близько того. Я просто відчуваю, що мої двадцяті і моя молодість зруйновані. Я витрачала час на коледж до двадцяти одного року, народила дитину в двадцять три, потім пандемія вразила в той же час, зараз життя депресивне і мені щойно виповнилось двадцять сім. Я відчуваю, що мої двадцяті минули і я навіть не мала можливості насолодитись ними.
Чи даєте ви своїм дітям зрозуміти, що шкодуєте, що вони у вас є? Чи хвилюєтесь ви про те, як вони себе почувають? Я роблю все можливе, щоб максимально приховати свій жаль. Я планую у майбутньому поговорити з ними про те, як це насправді виховувати дітей і як нам з їхнім батьком довелось складно. Я не хочу їх переконувати, просто хочу, щоб вони мали повне уявлення про те, як це важко, чого, на мою думку, ніколи мені не говорили. Мені здається, що іноді я ізолююсь від них більше, ніж мала б, але я завжди ставлю їх у пріоритет на свята, дні народження, лікарняні, щоб вони знали, що важливі для мене. Якби вони коли-небудь сказали мені, що почуваються знехтуваними, я б обов'язково знайшла спосіб показати, що це не так. Сподіваюсь, що дозволю їм почуватись комфортніше, спілкуючись зі мною про свої почуття. Як та, чия мати сказала, що шкодує про те, що мене народила і ніколи мене не любила, прошу, будь ласка, не робіть цього зі своїми дітьми. Це не їхня провина і це на все життя зіпсує їхню психіку. Ймовірно, вони все одно виростуть, переїдуть і перестануть з вами спілкуватись через ваші дії. Тож вам не потрібно погіршувати ситуацію. Я точно ніколи не планую говорити їм таке чи навіть змушувати їх думати, що я так вважаю. Я тут лише для того, щоб відповісти на запитання людей, які, можливо, перебувають у сумнівній ситуації. Мені шкода, що ваша мати сказала вам таке, це було дуже неправильно з її боку. Просто знайте, що ви ніколи не були проблемою, вона бореться з власними демонами, це абсолютно не ваша провина. Що спонукало вас з чоловіком завести дітей? Він із великої мексиканської родини виріс вкупі із багатьма рідними та двоюрідними братами та сестрами. Вони влаштовували великі сімейні вечірки, ночівлі тощо. Він хотів цього для своїх дітей і думав, що йому всі допомагатимуть, як і його батькам. Ми ще ніколи так не помилялись. Я закінчувала коледж, виховувалась в дуже консервативній сім'ї. Закінчуєте коледж, отримуєте роботу, одружуєтесь і народжуєте дитину. Я думала, що це ще одна річ для галочки в цьому чек-лісті. Ніхто не допоміг мені, мене накрила післяпологова депресія, вразила пандемія. Мені було двадцять п'ять. Що спричинило підвищений стрес на моїй роботі, я працюю медсестрою. А тепер ця депресія. Здається, що моя американська мрія була просто помилкою, я ніколи не матиму щасливого закінчення. І знати, що мої діти не матимуть такого життя, як у нас, відстій. Скільки років вашим дітям? Моїй біологічній доньці чотири роки. Ми із чоловіком є опікунами його брата від його п'ятнадцятиліття, тому що бабуся була надто хвора, щоб цим займатись. Я також допомагала доглядати її. Зараз йому дев'ятнадцять, він живе з іншим їхнім братом, який щойно купив дім і працює в їхньому бізнесі. Я часто бачуся з ним і недавно влаштувала йому день народження в червні.
Дякую за таку відвертість, я аплодую вашій відкритості. Розумію, що ви шкодуєте про них, але чи любите ви їх? У жодному разі не осуджую. Я люблю їх, не думаю, що проблема в самих дітях. Вони здорові, добрі, турботливі. І це змусило мене почуватись винною. Я шкодую, що вирішила завагітніти, але не шкодую про них як людей, якщо це має сенс. Як ви вважаєте, ваш жаль впливає на виконання ваших батьківських обов'язків? Мені здається, що іноді так трапляється, хоча я намагаюсь цього уникати. Я думаю, вони отримують набагато більше телевізійного часу та фастфуду, ніж мені хотілося б. У мене були дні, коли я ізолювалась в кімнаті від емоційного виснаження. Я роблю все можливе, щоб приховати це, і намагаюсь проводити з ними принаймні одну-дві години на день у робочі дні і приділяти їм всю свою увагу. Іноді це надзвичайно важко. Я дуже рада, що одружена з їхнім батьком, який є основним опікуном. Чи думали ви коли-небудь про те, щоб віддати їх сім'ї, яка їх дійсно хоче? Запитую як донька матері, яка не хотіла дітей. І ні, вони знатимуть. Ніхто не може вічно приховувати жаль. І я не серджусь ні на вас, ні на маму. Мені просто завжди хотілося знайти мамі заміну. Ви розумієте, що дитині буде краще там, де вона бажана? Ви не святі, можна віддати їх у систему всиновлення. Якщо це здорові діти, хтось із задоволенням буде їх виховувати. Я розглядала питання усиновлення, коли дитині було шість тижнів, але її батько, мій чоловік, не хотів відмовлятись від неї і відмовився підписувати будь-що. Я знайшла чудову сім'ю і хотіла віддати дитину. Та у мене була важка післяпологова депресія, і я не могла залишити чоловіка. Він – кохання всього мого життя, тому я щиро не хотіла розлучення і досі не хочу. Усе стало легше, коли моя післяпологова депресія зникла, і я знову почала працювати, однак я все ще почуваюсь жахливо. Усиновлення не завжди відбувається так, як хочеться. Агенції з усиновлення грабіжницькі, немає гарантії, що дитина потрапить у хороший дім. Мою дитину люблять і вона забезпечена, не зважаючи на мої почуття. Що стало найбільшою проблемою? Гадаю, що недосип протягом перших кількох років. Крім того, як ти можеш шкодувати про них, коли можеш виховувати їх відповідно до власних ідеалів і зробити світ кращим? Я вважаю, що на кожному етапі є свої труднощі. Етап одразу після народження був безумовно найгіршим із пробудженням кожні дві години. Я також не відчуваю, що роблю добро для світу. Я привела невинну істоту у світ, де її можуть застрелити в школі. Вона проживе усе своє життя, щоб працювати та зробити когось багатшим, знаючи, що нікого крім мене це не хвилює. Я почала це відчувати лише під час та після пандемії, коли все навколо стало змінюватись. Вона народилась у дві тисячі вісімнадцятому році. Друзі, дякую за перегляд. В коментарях під відео напишіть, що ви думаєте про дітей в молодому віці. Дякуємо за підтримку ось цьому добродію. Ви теж можете долучитись до створення українського контенту, підтримавши наш проект фінансово, реквізити в описі під відео. Традиційно не забувайте про лайк та підписку. Всім гарного настрою. До зустрічі!